Всім привіт! І в мене появився телеграм-канал. І як його знайти, і зараз я розповім. Як ви знаєте, в мене є YouTube. І тепер заходимо в телеграм-канал. І вводимо поиск. Мілана Mood тут. Мілана Mood тут. Отак. Ось мій телеграм-канал. Називається, знову повторю, Мілана Mood тут. Ось ви як бачите. І тут там ми будемо розмовляти. Я вже тут щось розмовляла в телеграмі. Але я зараз кажу це на Ютубі, щоб всі знали про цей телеграм-канал. Тут ви можете питати все угодно, ідеї всякі для відео, як мені знімати, все, що хочете. Отак. Всім пока!